Привіт! Ти на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Bloomingdales і як доставити свої онлайн-покупки зі США в Україну. Важливо, щоб отримати покупки, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. А як це зробити легко, дивись у цьому відео. Bloomingdales – престижний американський універмаг, відомий брендовим одягом, аксесуарами та косметикою. Це місце для стильних покупок і шопінгу класу люкс. Розпочнемо реєстрацію. На головній сторінці натисни на Sign In. У наступному вікні натисни Create an Account. Далі тобі потрібно ввести твої персональні дані: прізвище та ім'я, емейл, придумати пароль та обрати, коли твій день народження. І натисни Create Account. У наступному вікні тобі пропонується внести свої платіжні дані, але ти це зможеш зробити і при покупці. Тож заповнимо найосновніше, а це адреса доставки. Натисни на Add Your Shipping Address. Для того, щоб заповнити цю інформацію, перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та скопіюй необхідні дані про склад у США. Рекомендую користуватись нашим складом у Делавер, адже це безподатковий штат. Скопіюй сюди усі дані: прізвище та ім'я, адресу перший і другий рядок, індекс, місто, штат і номер телефону. І трішки нижче натисни Save. Все готово для шопінгу. На головній сторінці скористайся категоріями і обери щось для себе. Обравши товар, обов'язково вкажи розмір і натисни Buy Now. Далі вкажи дату доставки на склад Meest Shopping і опусти вікно донизу. І тут вже вкажи платіжні дані, номер банківської карти, термін дії, CVV-код. Повторно вкажи email і натисни Save and Continue. Тепер, коли всі дані внесені, натисни на Place Order. Вітаю, ти успішно придбав товар. Коли товар відправиться на склад Meest Shopping, тобі прийде лист із трек-номером замовлення, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. А як це зробити, дивись у короткій інструкції, про яку я згадував на початку відео і яку я залишу у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.